Вітаю, друзі! На огляді тример Procraft, популярна модель T5600. В чому її унікальність? Тому що вона має високу кубатуру 62 кубики, плюс має чотирьохтактний двигун. Тобто масло сюди заливається в картер, як в автомобілі. Ось тут є щуп, сюди заливається масло чотирьохтактне для чотирьохтактних двигунів. І окремо заливається вже звичайний 92-й бензин. Також, що хорошо, що вона має не дуже шумна порівняно зі звичайним двохтактним, також вона більш економна. Дивіться, що в неї, да, до речі, в неї є ось такий круїз-контроль. Тобто ви, коли косите, можете виставити оберти. Я потім зараз покажу вам, як це працює. І щоб постійно не тримати руку на курку, виставили чи більше і йдете собі, воно собі підтримує оберти. Дивіться, що воно по наліччю. Тобто вже такий тример досить потужний, дозволяє вирішувати будь-які проблеми. І кущі, і якісь там мілкі дерева. І відповідно в неї в комплекті йде одразу три диски. Один ось такий з напайками. Так, другий трьох отакий спицевий. Так, і третій теж з напайками. Ось. Також в комплекті, звичайно, вже нормальне оце все оснащення, щоб вішати цей тример. Я це одягнув, тому що ми знімали этот ДВТ, то я вже не став знімати. А взагалі тут іде більш даже зручніша конструкція навіть, ніж ця. Зараз ми її заведемо і протестуємо, як вона взагалі там, що вона себе представляє. Покосимо трошки траву. Зараз ми йдемо, що у нас тут така площадочка тестувальна. Ми тут тестуємо всі тримери електричні, тобто ті акумуляторні, бензинові. Тут вже виросла травка, вже така вона тут густа, бачите, росте. А також і там далі. Зараз, коротше, походимо тут, там. Я трошечки подивлюся, як вона працює. До речі, ми її заправили, залили мастило, заправили бензин ще декілька днів тому. Я планував засняти трошки раніше, але суєта, суматоха, не встиг. Все, дійшли руки. Дивіться, що тут. Кнопка праймер для закачки палива в карбюратор, бачите? Підкачали паливо. Є. Тут постійно, тут автоматична оця кнопка вимикання, вона постійно включена. Коротше, произошла у нас накладка. Завелась, заглохла, видать, чи ми свічу залили, чи що, і не могли її завести тільки що вже дергали, вже всі упріли. Це ж ми заправили, залили бензин і повісили на вітрину, вона у нас висіла довго. Може, там щось карбюратор залило, чи хер його знає, що з ним сталося. Ну, коротше, завели. Все, зараз вона попрацює, прогріється, нехай.
Сейчас на чуть обороты повышать.
Бо я не знаю, що стало. Бо ми скільки їх продали, чесно кажучи, к нам приїхали люди. О, ну давай пускай на заслонку.
Потихоньку.
Скільки ми їх продали на Новий Буг. Три клієнта з Нового Буга приїхали, у нас хлопець за складом з Нового Бугу. Він їх всіх знає. Він каже, та всі довольні, все отлично. Перед цим перевіряли теж хлопцям пилу, ми ту продали.
Хай
Ми перевірили, вони сіли запаковану. Ту, а з цією щось якийсь. Як відео знімати, коротше, якийсь геморрой почався.
Конфуз якийсь там.
Да. Зараз вже хай попрацює, хай там все там воно прогріється нормально, та будемо косити.
Прогріють.
Реально пили, ой, пили кажу, я вічно їх пилами називаю. Реально класні ці коси.
Дай зачем?
Так, а ну пробуй, може газануть чуть-чуть.
Попробуй трішечки так, щоб не сильно, так по чуть-чуть там.
А ну тримай. Да, попробуємо, да. Щоб не роз... О, все.
Бачиш?
Що це значить?
Хрен його знає, бачиш?
Що то чи якийсь брак, чи що?
Тільки чуть-чуть даєш.
Бачите, газку даємо і глохне. А ну може открой заслонку там. Ні, це ж вона закрита, по-моєму.
Це закрита?
Це, по-моєму, закрита. Коротше, не вийшло. Огляду на цей раз. Дивися, хватить, трави нахватав. Ось внизу.
Бля.
Не можемо її завести, коротше, вона заводиться еле-еле з сотого разу.
Накосив. <laughs>
Робить, тільки газку даєш, глохне, все. Якась бракована. Скільки ми їх продали, я не знаю вже. Це якась попалась нам на огляд, може, всі тут упріли. Коротше, кажу, як є. Ми її відправляємо до нашого постачальника в сервіс, хай там розбираються з нею. Там якийсь брак явний.